Послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети, називають алгоритмом. Так, алгоритмом приготування яєчні є така послідовність команд. Поставити пательню на плиту. Покласти на пательню шматочок вершкового масла. Увімкнути комфорку. Чекати, поки масло на пательні розтане. Розбити по черзі 2 яйця і вилити їх вміст на пательню. Посолити. Чекати, поки загусне білок. Вимкнути комфорку. Є повна посудина рідини місткістю 8 літрів і дві порожні посудини місткістю 5 літрів та 3 літри. Потрібно одержати в одній із цих посудин 1 літр рідини. Розробляючи алгоритм, потрібно перш за все визначити, для якого виконавця він буде призначений, і використовувати в алгоритмі тільки ті команди, які входять до системи команд цього виконавця. Розглянемо виконавця, який має таку систему команд. Перелити вміст указаної посудини в іншу вказану посудину. Наповнити вказану посудину рідиною з іншої вказаної посудини. Вивести повідомлення. Для виконавця з наведеною системою команд алгоритм розв'язання цієї задачі буде такий. Наповнити 3-літрову посудину рідиною з 8-літрової. Перелити вміст 3-літрової посудини в 5-літрову. Наповнити 3-літрову посудину рідиною з 8-літрової. Наповнити 5-літрову посудину рідиною з 3-літрової. Вивести повідомлення: 1 літр рідини отримано у 3-літровій посудині. Комп'ютер як виконавець також виконує різноманітні алгоритми. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називають програмою. Сучасні комп'ютерні програми досить складні. Часто на носіях вони зберігаються в багатьох файлах. Інколи такі програми називають проектами. Розробляють і створюють такі складні проекти великі групи спеціалістів.